Добрий день, шановні батьки та мої любі дітки! Усі малята люблять гратися, гуляти в парках, на майданчиках гуляти, будь-де. Але і на дитячих майданчиках, і в парках, і у лісі можуть бути небезпечні предмети. Давайте, малятка, ми сьогодні з вами роздивимося це відео "Дивні та небезпечні знахідки". Гуляти можна у багатьох містах, але під час прогулянки завжди будь уважним та обережним. Не грайся з невідомими предметами, вони можуть бути небезпечними. А якщо ти потрапив на якусь металеву або іржаву річ, не торкайся її. Це може бути боєприпаси, міни, снаряди. Може статися вибух, малята. І щоб не сталося трагедії, категорично забороняється торкатися невідомого предмета, піднімати або переносити його, перекочувати з місця на місце, закопувати в землю, намагатися розпалити або розібрати його, кидати у водойоми, кидати в вогнище або розкладати вогнище поблизу. Пограємо, малята, у гру "Безпечно, небезпечно" і перевіримо, як ви зрозуміли, що можна брати, а що ні. Давайте дізнаємось, які іграшки можна брати в руки, а до яких не можна підходити, інакше буде боляче. Дивись уважно. Праворуч м'яка іграшка, зайчик, яку можна брати в руки. А ліворуч ти бачиш таку сіру штуку. До неї навіть не можна підходити. Навіть якщо буде дуже цікаво.
Що потрібно зробити? Правильно, відійти від цієї штуки та покликати дорослих. Тепер, малята, відгадуй ти. Одна безпечна, а інша ні. Допоможу. Молодець. Як гадаєш, яку можна брати, а яку ні? Так, молодець. Як гадаєш, яку можна брати, а яку ні? Розумнички, молодці. Ти тепер у безпеці. Все зрозумів? На все добре, любі мої. Бережіть себе. До побачення.